Я думаю, ви здогадалися, що я зараз знаходжусь у дровнику. Що ми бачимо? Ми бачимо, що він пустий. А він повинен бути повний. Притулок споживає на рік в період, коли нам треба варити кашу, нам треба опалювати кімнати, нам треба, щоб в притулку було тепло, а нам треба сто сорок кубів дров на рік. Тому ми починаємо потихеньку закуповувати такий об'єм. десять кубів коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Для нас не підняли ціну з минулого року. А в цю вартість входить і доставка, і вони одразу рублені, і сухі, і чудово підходять для нашого котла, для наших пічок, де ми варимо кашу. Тому ми шукаємо зараз спонсорів, блогерів, небайдужих людей, які готові нам по десять кубів, наприклад, закуповувати, тобто по п'ятнадцять тисяч гривень закуповувати дрова. Ми хочемо вже почати у серпні, аби за два місяці закрити цю потребу. Далі дрова почнуть тільки дорожчати, чим ближче до холодів, попит на дрова починає рости, ціна теж починає рости. Тому всі, хто закуповує дрова і не перший рік, знає, що серпень місяць – це той місяць, коли треба починати запасатися дровами. Тому ми закликаємо небайдужих писати нам з побажанням купити нам з доставкою. Будуть фото, відео, звіти, як приїжджають ваші машинки, які ви нам оплатили, приїжджають і як ми їх вигружаємо. Тож давайте заповнимо цей дровник, щоб він не був пустим, а тваринки взимку не мерзли, мали гарячу кашу, щоб в притулку все було добре взимку. Про це треба думати вже зараз, а не тоді, коли буде пізно і дорого.